Ще про Кирила Буданова. Впевнений, що ви точно чули ці крики на болотах про те, що, звичайно, вже він в черзі тих, кого ми поховали серед наших очільників, військових важливих. Залужний був, тепер ось Буданов. І, користуючись нагодою, наші колеги розпитали Кирила Буданова. Він відреагував на фейки щодо себе. Нагадаю, пропагандисти кремлівські повідомляли про тяжке поранення і загибель голови української військової розвідки в ефірі телемарафону. Кирило Буданов пояснив, навіщо розповсюджують такі фейки. Давайте його почуємо.
Фейки на те і є фейки, щоб викликати якусь певну реакцію у аудиторії, як то кажуть. Ну, але це досить, скажімо так, ну, недопрацьовані фейки, скажімо так. Ну, всі ж розуміли, що зі мною все нормально. Да? Всі ж, ну, ті люди, хто це робили. Далі вони ж чітко розуміли, що фейк буде розвінчений. І вони виставлять дурнями, в принципі, самі себе. Але вони спіймали на цей гачок таких всесвітньо відомих, в лапках, як то кажуть, експертів на кшталт Ківи Іллі там і так далі, які, ну, прямо з піною рота розповідав, що я вже там спочатку загинув, потім воскрес, потім в кому якусь впав. Ну, нехай люди бавляться, чому би і ні.